Різдво Христове – урочисте та надзвичайно затишне свято. Воно нагадує нам не тільки про події священної історії, а ще й заохочує нас побути в родинному колі. Депутат обласної ради Анатолій Мирошниченко, окрім своєї родини, на різдвяний вечір обов'язково відвідає багатодітну сім'ю Овсякових, з якою познайомився та підтримує тісний зв'язок вже майже 5 років.
Це у нас, мабуть, постійні гості, <laughs> особливо на праздники, на свята. Велике йому спасибо, що він приїхав на сьогодні, поздравив.
13 дітей, що виховуються в цій сім'ї, відчувають його постійну турботу, пам'ятають всі подарунки, які надав їм дядя Толя, і щороку обов'язково чекають його на Різдво.
Комп'ютер він нам дядя Толя привозив, игрушки.
Минулого року він приїжджав на Різдво і привозив нам подарунки, і ми його теж і цей год чекали.
Цього року благодійник не зрадив своїй традиції і завітав у гості до підшефної родини, та не сам, а зі своїми донечками Катею та Анією. Зайшовши до кімнати, дівчатка привітали господарів з Новим роком і Різдвом Христовим, допомогли татові вручити подарунки та заспівали веселу новорічну пісеньку.
А ми вас хочемо привітати Піснею з Різдвом Христовим.
піснею.
А пісня називається «Молодець». Молодець, молодець, не щипай за річки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, легші, мов долоньки, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Для мене дуже важливо, щоб мої діти знали, як живуть багатодітні сім'ї, каже депутат. Я розповідаю їм про дітлахів із дитячих будинків, які обділені батьківською ласкою. Вчу розуміти інших, бути добрими і милосердними. Я сам виріс у багатодітній родині, пам'ятаю традиції зі свого дитинства і вважаю, що сім'я Овсякових багата по-справжньому, бо немає більшого щастя для людини, ніж чути дитячий сміх і бачити, як зростають твої сини і доньки.
Багатство кожної родини – це все-таки діти, здорові діти. І коли в родині все-таки багато дітей, то я рахую, що ця родина багата і вона, ну, от я рахую, що вона щаслива. Я сам виховувався в великій родині, у нас було шестеро дітей, і для нас це було також новорічні свята, це були родинні свята. Ми їх всі чекали, чекали Діда Мороза, чекали подарунки, чекали, коли до нас приходили рідні. Саме головне – це родинні цінності, і саме головне, коли приходиш додому і тебе зустрічають там дві-три дитини, а якщо зустрічають їх 13, от які враження, і коли 13 дітей тебе обнімають, напевно, це в житті саме головне.
Чекаючи гостей, діти сім'ї Овсякових готували колядки і з задоволенням проспівали їх під новорічною ялинкою із яскравою різдвяною зіркою.
Колядниця добра Паляниця, а пан меду не така, дайте тіту п'ятака.
А п'ятак не такий, дайте тітку пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога.
Поведу на
Поведу на торок, куплю собі пирожок.
Яке ж Різдво без традиційної вечері? На столі обов'язково має бути 12 різноманітних страв. Пані Оксана, як добра господиня, запросила гостей до столу, дякувала за увагу і турботу і бажала усім доброго здоров'я та удачі на весь рік.
В цей вечір треба збиратися обов'язково першу зірку зустріти всією родиною за столом. Хай що там у вас буде на столі, велика вечеря, невелика, але обов'язково, щоб уся родина була разом. У нас так заведено, ми стараємося кожен год, щоб уся родина з першу зірку зустріла вдома, щоб усім здоровилося, щоб дітки слухалися своїх батьків, будуть вони слухатися, батьки будуть їхні бажання виконувати. І всім всього найкращого. З Різдвом Христовим!